Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами продовжимо вивчати букви та звуки і познайомимось із новою буквою. Послухайте, будь ласка, вірш та визначте, яка буква найчастіше у ньому зустрічається. Павутину павучок плете, пісеньку під ніс собі співає, і на муху, що над пічкою гуде, павучок похмуро поглядає. Яка буква стоїть на початку слова «павучок» і найчастіше зустрічається у віршику? Так, це буква П. Вона позначає звук П. Знайдіть у віршику всі великі та маленькі букви П. Перевірте себе. Звук П приголосний. Він може бути твердий, як у слові папуга. П, П, папуга. Та м'який, як у слові піца. П, П, піца. Давайте разом зробимо звуковий аналіз слова папуга. Перший звук приголосний твердий П. Позначимо його. Наступний А. Голосний. Далі П. Приголосний твердий. Наступний У. Голосний. Наступний Г. Приголосний твердий. І останній А. Голосний. Давайте порахуємо, скільки у цьому слові складів. Папуга. Скільки нарахували? Правильно, 3. А скільки всього букв у слові? Правильно, 6. Давайте поставимо наголос. Покличемо папугу. Папуга! Наголос на другому складі. Дітки, погляньте на зображення. Що це? Павук, лопата і третє слово кріп. Поставте відео на паузу та зробіть звуковий аналіз цих слів. Перевірте себе. У слові павук буква П заховалась на початку слова. У слові лопата всередині. У слові кріп в кінці.
У просторному дворі нам зробили школярі гойдалку, гойдалочку, гойдаємось до раночку. Радість нашій дітворі, буква П стоїть в дворі. Погляньте, як можна викласти букву П за допомогою кольорових цукерок, та спробуйте зробити це самостійно. Діти, ми сьогодні з вами познайомились із новою буквою та звуком П. Тому пропоную трішки почитати. Повторюйте за мною. Па, по, пу, пі, пи, пе. Давайте повторимо ще раз. Па, по, пу, пі, пи, пе. Ми уже вивчили 8 приголосних звуків. Давайте пригадаємо їх та назвемо. М, Л, Н, С, З, Т, В, К. І сьогодні ми вивчили іще один звук. Звук П, який на письмі позначається літерою П. На цьому наше заняття завершилось. До побачення, малята!